Свою Україну любіть. Під такою назвою побачив світ альманах із віршами талановитих поетів. Твори присвячені двадцятиріччю незалежності України. Книгу презентували у Хмельницькому національному університеті. Подробиці від Тетяни Ковальчук.
Натхненники проекту «Свою Україну любіть» поставили за мету донести до читача думки про батьківщину поетів з усієї України.
Нас підтримали понад сто авторів з двадцяти двох областей України, Автономної Республіки Крим, Польщі, Португалії, Ізраїлю, Сполучених Штатів.
Кожен рядок і кожне слово віршів пронизані безмежною любов'ю до української нації та всього, що плекає в собі українське коріння.
Цей проект виник в липні місяці і був підказаний наш, одним із наших членів Ігорем Федчишиним. Він запропонував нам провести такий патріотичний салют до Дня Незалежності, який проводився три тижні.
Альманах покликаний підняти рівень культурної і патріотичної думки громадян. Тетяна Ковальчук спеціально для новин у горошок.